На огляді LED-підсвітка з артикулом 13544. Виробник заявляє, що вона підходить на 50-ту діагональ. В комплекті 4 планочки, довжина однієї 520 мм. На планочці 7 діодів, напруга одного 6 вольт. Присутня овальна лінза діаметром 35 мм. Ось такі маркування присутні. Планочка має один канал з напругою 37 вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.